Продається простора трьохкімнатна квартира в сучасному житловому комплексі «Вільний». Пропонуємо чудову можливість стати власником квартири з комфортним плануванням у новому цегляному будинку. Квартира розташована на 4-му поверсі. Наразі вільне планування, як бачимо. Будуть встановлені панорамні великі вікна, квартира світленька. Це ми проходимо на кухню, і з кухні буде балкончик. Такий якраз вигляд ми можемо побачити, який буде в кінцевому варіанті. І тут по плануванню ви можете зробити як трьохкімнатну, так і двохкімнатну квартиру. Такі у нас будуть види з вікна. Сам будинок здається в експлуатацію осінню цього року. Сам комплекс знаходиться в дуже хорошому місці, всього 2 кілометри до центра міста. Тож, якщо вас зацікавила ця пропозиція, будь ласка, звертайтесь за номером телефона.